Вітя поїхав за ліками, які написали йому списочок, що потрібно після операції. В цей час в мене відкривається кровотеча, в мене падає тиск до нуля. Мене знову забирають в операційну, і в цей час в мене зупиняється серце.
Зупинка серця була.
Під час операції чотири з половиною хвилини повна зупинка серця. Лікарі констатували клінічна смерть.
А в цей час я якраз прибув вже з ліками, і в цей час вибігає а, медсестра. Ну, вона, очевидно, не мала би права це говорити, а, знаєте, в цих емоціях. І вона просто кричить, що помирає жінка, і мені так тьохнуло, а я був з її сестрою, вона медпрацівник, і та медсестра впізнала і, і кричить, тільки не кажи, що вона твоя сестра.
Мгм.
І я так стояв під стіною, я так сповз по стіні.